Вітаю, друзі, гості каналу. Багато писали показати, як я на своєму мотоблоці зробив повороти. Даним апаратом, ну, даний апарат можна поставити на міні-трактор, мототрактор, навіть на великий трактор по бажанню. А зараз покажу, як я це збирав. Приємного перегляду. Так, друзі, от за допомогою ось такого реле, ось трьохконтактного, будемо зараз робити е, е, повороти на мотоблок, мототрактор, трактор, ну, на, на прикрий випадок можна і на автомобіль. Тут є клема, а ну, зараз так може сі сфокусує. Так. От з цієї сторони тридцять один, з цієї сорок дев'ять, а ця клема, що стоїть впоперек, це є клема сорок дев'ять А. Зараз я возьму маркер, напишу. Так. Клема тридцять один з цієї сторони, що у нас є, це є мінус. От так. А на протилежній стороні це є клема плюс. Погано малює. А це ставлю У управляємо. От тако. От. А зараз беремо. Ну, я беру так, щоб показати е, від фари такий патрон. Це уставляємо. А зараз на ваших очах зроблю маленький стенд, щоб можна було показати, як це під'єднати. Так, дроти. Це будуть у нас маса. Так. Може, хтось скаже, що треба брати ножик, обрізати або спеціальний інструмент. Спеціального інструменту не маю. Ножиком теж не дуже. Так. Це з'єднуємо до кубки. Тоді беремо лампочки, ось такі я використаю. Зараз такий буде імпровізований стенд, щоб показати, як це працює. Бо просили, я показую. Так.
От. Маса є. Так. Возьмемо такий дротик ще на масу. От замість цей болт буде у нас служити е, кузовом нашої техніки. Так, зараз це все поз'єдную. Так, ще один дротик. Беремо звідси. Лента. Зараз все треба попід'єднувати і туди. Я це один бік, другий бік. Так, дивимося, де у нас плюс, де у нас мінус. Ось це у нас є мінус. Під'єднуємо до мінуса. Отак. І зразу заізолюємо, аби не замкнути. Ізолента застигла, на дворі холодно. Отако. Так. Масу заізолювали. Під'єднуємо масу сюди же. І так, як я казав, це буде у нас кузов транспортного засобу або мотоблока, мототрактора чи на трактор, хто куди використає. Ось тако. Лампочки розкладемо, тоді беремо наш перемикач. Перемикач на три положення. От сюди працює і туди працює. Середнє положення виключено. Так, викрутка, викрутка. Спішу, бо холодно трошки в руки. Так.
Заклали, зафіксували. Другу, другий поворот так само закладаємо і закручуємо. Ой, Господи, божечко. Спішу. Так, є. Зараз ще один дріт врізати, щоб під'єднати. А ні, ми тако під'єднаємо нашу клему напряму. О, залазь. Ще не може, не залазить. Фіксуємо. Отак. Так, це у нас є. Тепер беремо кабель від акумулятора і під'єднуємо це все до кабеля. Мінус у нас синій. Так, під'єднали. Ще треба на плюс. Отако під'єднаємо. Так. Заізолюємо плюс, аби не замкнути. Так. Є. Розкладаємо наш стенд. Так. Зараз беремо дроти і під'єднуємо. Так, а зараз пробуємо. От, як бачите, працює. Правий, лівий.
Так, ще одно, е, ще треба буде поставити предохранитель на плюс, аби не замкнути, аби часом не було пожару. Якось так, друзі. Коментуйте, буде приємно поспілкуватися.